На Заході попередили, ця зима може стати дуже важкою для українців, адже Росія знайшла можливість бити по нашій країні ще сильніше. Усі деталі розкажу просто зараз. Ви на «Фабриці новин», я Юрій Бібік. Росії вдалося подолати санкційний тиск, і тепер вона здатна виробляти більшу кількість ракет, ніж навіть до повномасштабного вторгнення. Про таке пише американська газета New York Times, яка у своїй публікації посилається на неназваних посадовців. Далі цитуватиму. За словами американських, європейських та українських посадовців, Росії вдалося подолати санкції та експортний контроль, запроваджені Заходом, і розширити своє ракетне виробництво до понад довоєнного рівня, що робить Україну особливо вразливою до посилення атак у найближчі місяці. Кінець цитати. За оцінками американських офіційних осіб, в результаті санкцій Росія була змушена різко уповільнити виробництво ракет та інших видів озброєнь на початку війни у лютому дві тисячі двадцять другого року, щонайменше на шість місяців. Але до кінця дві тисячі двадцять другого московське військово-промислове виробництво знову почало набирати обертів, визнають американські чиновники, які говорили на умовах анонімності, щоб не розголошувати делікатну оцінку. У відповідь на таку ситуацію США роблять ставку на підсилення української протиповітряної оборони. Вказується, що Росія через розгалуджену мережу контрабанди отримує дефіцитні компоненти через треті країни, такі як Вірменія і Туреччина. Американські посадовці побоюються, що збільшення виробництва російських ракет може означати нові удари по енергосистемі України восени і взимку. В статті вказується, що країнам Заходу складно закрити усі шляхи обходу санкцій через специфіку самих товарів. Цитуємо знову. Одна із проблем для американського уряду полягає у тому, що Росії потрібні не високотехнологічні мікросхеми, які легше відстежити, а комерціоналізовані мікросхеми, які можна використовувати у широкому спектрі речей, а не тільки в керованих ракетах. Кінець цитати. Також західні офіційні особи указують, що Росія двічі збільшила виробництво снарядів до двох мільйонів на рік, і це більші об'єми, аніж можуть виробляти Сполучені Штати і Європа. Водночас таких об'ємів все одно не вистачає, оскільки за рік Росія витратила десять мільйонів снарядів. Тому вона шукає альтернативні канали закупівлі, такі як ка ен де ер. Також збільшення військового виробництва в Росії дорого коштувало російській економіці, особливо в умовах різкого зростання відсоткових ставок в країні. А ще Москві не вистачає ракетного палива та основних вибухових речовин. Що може зробити Україна у такому випадку? Посилювати П П О і активно готуватися до зими. Останнє, власне, продовжують робити українські компанії. Так, ДТЕК «Енерго» законтрактував двісті десять тисяч тонн вугілля із Польщі для стабільного проходження майбутнього опалювального сезону. Про це йдеться на сайті компанії. Зазначається, що у рамках контракту на імпорт палива постачання енергетичного вугілля триватиме протягом усього опалювального сезону, починаючи з вересня цього року і до березня наступного. Перші партії вугілля очікуються вже цього тижня. Водночас для теплоелектростанцій компанії пріоритетним залишається використання вугілля власного видобутку. Нагадаємо, у серпні теплоелектростанції ДТЕК наростили відпуск електроенергії на третину.